Прикарпатські журналісти спільно із студентами на Алеї пам'яті вшанували полеглих журналістів, яких убила війна, та тих медійників, які передчасно відійшли у засвіти.
За часи незалежності України загинуло понад сотню журналістів за невідомих обставин. Якби ця ганебна війна не вбила стількох журналістів, вони і зараз могли би творити, тішити всіх нас своїми матеріалами, критичними, корисними, робити репортажі, знімати фільми, документальні фільми і, одним словом, приносити користь людям.
Алея пам'яті журналістів Прикарпаття створена дві тисячі десятого року, власне, з ініціативи наших колег і за підтримки селекційно-насіннєвого центру Івано-Франківського лісового господарства. Така ідея народилася, тому що треба якось вшановувати пам'ять колег. Яким чином? А так ми тут постійно щороку висаджуємо нові дерева на алеї, і щороку День пам'яті проводимо, і не тільки ми приїздимо і в інші такі дні. Якщо загалом взяти, починали ми із однієї, із одного пам'ятного знака, це де були тільки прізвища наших медійників Прикарпаття, які відійшли в засвіти. Потім була друга така таблиця, на жаль, щодня, на жаль, щороку відходять наші колеги.
Віталій Чорненький, Тарас Яковин, Голос-Інфо.